Вітаю, доброго дня, друже. Представся, будь ласка, як вас звати?
Доброго. Мене звати Михайло.
Ваша посада на війні, що ви робите на війні?
Моя посада на війні — командир взводу БПЛА.
Угу. Тобто ви аеророзвідник, ви безпосередньо постійно працюєте.
Так.
Ну, я знаю, що ви десантник, 25-та десантна бригада.
Так. Так.
Так, значить, ви коли ви опинилися в армії? Розкажіть, як ви прийшли?
В армії я ну, пройшов строкову службу, де казати не буду. Потім ну, майже з перших днів війни я на війні.
Угу.
Тільки почалося.
Ви прийшли сам в армію.
Ця біда. Так.
Тобто ви як доброволець прийшли?
І на строкову службу, так, і на війну я прийшов сам. Хоча і була і бронь, я прийшов сам.
Бронь у вас навіть є, да? А де ви працювали?
Так. На підприємстві. Ну, я і зараз працюю там, на підприємстві.
Тобто вас могли звільнити від служби взагалі на законних підставах?
Так. Бо я розумів, що в мене ОР-1, це оперативний резерв першої черги.
Скільки? Угу. Угу.
Я пішов сам.
Угу. А скільки вам років?
25.
25. Да. Ну, я знаю, що ви виконуєте величезний обсяг завдань. Розкажіть, будь ласка, от ви брали активну участь у боях під Лисичанськом.
Так.
Розкажіть, будь ласка, яке навантаження, щоб люди зрозуміли, яке у вас обсяг роботи ви виконуєте як аеророзвідник? Розкажіть про свою, ну, скільки часу ви працювали?
Ну, як працювали ми майже як від сходу сонця і до заходу сонця. Тому що, ну, розуміли, що вони теж не сплять, і ми теж не спимо. Це наша земля, щоб люди, ті, хто були у нас за спиною, спали спокійно, поки ми не спимо. Ну, прийшлося працювати тяжко, бо розуміли, що треба. Треба їх зупиняти любими способами, які ми, любими силами, які в нас є, любими способами, засобами.
Скільки часу ви без кожного дня, от ви тривалий термін, тривалий час, ви постійно злітали весь світовий день. Скільки часу ви поспіль щоденно працювали без відпочинку?
Ой. Ну, приблизно 3 неділі, мабуть.
3 тижні кожного дня.
Так. Так.
Угу. Тобто це весь повністю світовий день.
Так. Повністю світовий день, потім треба було підготувати обладнання знову до завтрашнього дня, так сказати.
Так приходилось працювати 3 неділі поспіль, 3 тижні.
Скільки спали на день?
Не знаю, години 2-3, якщо виходило, то добре.
Розкажіть, ви наскільки далеко знаходились від переднього краю і чи були у вас, скільки обстрілів було от у вас, оскільки це дуже непросто.
О, це взагалі цікаве. Це дуже цікаве. Дуже цікаве.
Аеророзвідку противник шукає постійно.
Шукає постійно, і питання дуже цікаве. Ну, така інтенсивність боїв, яка була тут, ми були і дуже близько до ворога, і там кілометр півтора-два від ворога. Ну, змінювалася ситуація постійно, просто постійно. Натиск і в нас, і в них був надзвичайний, так що ситуація змінювалась кожну хвилину буквально. Їхня аеророзвідка теж не спить, були і в нас обстріли, і... Ну, було всього.
Я знаю, що біля вас було навіть кілька приходів, бо артилерія шукала місця, де ви піднімаєте, противник шукав місця, де ви піднімаєте дрони.
Було.
Розкажіть, скільки разів прилітало по району роботи групи аеророзвідки?
Чесно, я вже навіть не, ну, воно там на таких емоціях, на адреналіні ти не встигаєш порахувати, скільки було приходів, скільки пострілів, ну, приблизно, я не знаю, скільки приблизно.
Ну, да. Да, от коли працює артилерія, ви, в принципі, вже і не реагуєте ніяк, абсолютно.
Та, ну, були і гради, були і в основному гради, і міномет 120-й.
<laughs>
Танчик по нашому зданню працював, теж вишукував, де можливі місця нашої роботи. Ну, так, танчик, гради, 120-й міномет.
Скільки цілей ви супроводжували за цей час? По яким наша артилерія завдавала враження?
Ну, ми старалися охопити наш сектор, там, де, ну, наш фронт відповідальності, можна так сказати, наш сектор відповідальності, але охоплювали якомога більше, тому що вони продвигалися з багатьох напрямків, старалися продвинутися з багатьох напрямків, їхні дуже хитрі маневри, це все треба було бачити. Тому що якщо ми не володіємо ситуацією, яка, ну, відбувається на самому передньому краю, то ми, можна так сказати, сліпі. Ну, я знаю, що це відповідальність моя за своїх побратимів, які тримають оборону в окопах, в бліндажах. Це я все розумів.
Да, це дуже благородно, звичайно, приємно, дякую, друже. 3 тижні поспіль, практично без сну, під обстрілами. Да, це величезне навантаження на війні, тим більше на напрямку головного удару противника. Скажіть, які тобі найбільше згадались от такі коригування вогню, які ти здійснював, які цілі за цей час тобі згадались?
Цілі були <clears throat> самі такі, як яскрава, те, що ми тільки замітили, як і заїжджали <clears throat> в начало села, там, де, ну, сусіднього села, там, де стояли ми, заїжджало два танчика, і майже з декількох пострілів ми їх знищили. І вийшла звідти піхота десь около взвод, рота, може, почали тікати, ми їм вдогонку, так сказати, насипали добряче.
Ага, це було, я пам'ятаю, це ви коригували. Ну супер, класна робота, бачу особисто.
Так.
Да, це вражає дійсно. Да, ну і противник просто в паніці, там та піхота після ураження двох танків побігла просто.
Так було. Ну, так, вони просто втекли звідти.
Противник побіг.
Та багато таких було, багато колон заходило, треба ну, сразу, ну, відразу по моїм, так сказати, доповідям, те, що бачили на моніторах, відразу давали всім, чим могли. Все, що було в наших силах, ми, і артилерія, дякую їм, що вони приложили всі зусилля, щоб це все зупинити.
Да. Скажи, ну, а ким ти працював на війні? До війни у тебе яка професія була?
До війни у мене електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування підприємств та цивільних споруд. Ну, просто, ну, електромонтер.
Неймовірно. Бачите?
Бригадиром на заводі працював.
Бригадир, електромонтер на заводі, і тут обрав таку ну, без перебільшення зараз це найнеобхідніша професія на війні, аеророзвідник, очі, якими дивляться всі командири на всіх рівнях.
Так.
Тобто,
Так, було задіяно дуже багато командирів артилерії.
да.
Будь-якої, ну, будь-якої. Взагалі, без прибільшення навіть.
Да. Угу. Які ще цікаві відео в тебе записані, які ми зможемо показати і прокоментувати, от, щоб можна було кілька слів сказати?
Було відео одне цікаве, залишилось у мене, тому що ті якось там на емоціях, на це все, дронів багато, також вони глушать, ну, ми їх просто потеряли і все.
А так, було відео, як ми були на НПЗ на Лисичанському. Ні, це не Лисичанський, це не Верхньокам'янський. Ну, ми були на нафтопереробному заводі, до нас під'їхав буквально метрів 500 за нас танчик. Його благополучно ми там і залишили. Він там і залишився. Більше він працювати не зміг.
Ага, скоригували вогонь, танк підійшов до вас на 500 метрів російський.
Так.
Нічого собі. Та це взагалі.
Майже, ну, через поле там метрів 500, і він підійшов до нас впритик. Його наші танчики там і залишили. Із червоним флагом.
Ага, ну це просто
Чомусь вони під'їжджали з червоними флагами.
клас. Да, це вражає.
Більше він працювати не зміг.
Угу. Чудово, чудово. І скажи, будь ласка, про свій колектив. Ти розвідник. Розкажи, будь ласка, про роботу вашого підрозділу, про тих людей, з якими разом ти воюєш.
Так, я розвідник розвідвзвода 2-го батальйону 25-ї бригади. Ну, колектив у нас дуже, як сказати, вже налажений. Налажений. Без їхньої допомоги, без їхньої мотивації, натхнення командира мого підрозділу Костянтина Івановича. Без його мотивації, мабуть, би нічого б цього б не було. Дякую кожному із своїх, як сказати, своєї команди, які мене і прикривають, вивозять, допомагають швидше це все зробити, всю цю розвідку, дорозвідку. Ну, всім, хто, як сказати, залучений в мою роботу, причетний до цього всього. Ми як одна як родина стали.
Да, це, мабуть, головне.
Розвідки ніяк без цього.
Мабуть, саме головне на війні, коли в тебе є поруч люди надійні, заради якого ти працюєш і хто завжди працює на тебе.
Так. Так.
Ти командир взводу, скажи, будь ласка, от за цей час війни, ти з самого початку російського вторгнення на такій відповідальній роботі, які в тебе найбільші враження, яка найбільша мотивація, яка під час війни, яку ти відчував? Емоція, можливо.
Емоції. Емоції те, що в мене, я знаю, що в мене за спиною батьки, яких я дуже люблю, і я не хочу, щоб ці, я не знаю, як їх назвати, орки, не орки, зараз їх так називають. Ну, для мене це просто, Ну, вони не люди, мабуть, я не знаю, як їх назвати, щоб вони не зробили те, що зробили, те, що я побачив, як зрівнювали села з землею. Ну, те, що вони роблять. Ну, я просто немає в мене коректних слів, щоб це описати, те, що вони роблять. Я не хочу, щоб вони були на моїй землі. Все. Більше.
Як звати твоїх мама та тата?
Маму Ольга Григорівна, тату Олексій Дмитрович.
Ольга Григорівна, Олексій Дмитрович. Ну, велика честь бути тут на війні з вашим сином. Це людина, яка просто величезну допомогу в нашу перемогу робить кожного дня беззупинно, допомагає звільнити Україну, захистити і на таких саме мотивованих бійцях, яких ви виховали. От ваш син – це дійсно ті люди, які здобувають українську перемогу. Тому дуже вдячний вам за Михайла. Михайло працює так, що весь батальйон йому вдячний, і всі командири дуже вдячні. Друже, я тобі дуже дякую за розповідь, за твою волю, мотивацію, витривалість.
Дякую.
Ну і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.